Так, я старший за тебе, і ти повинен слухати і не перебивати, коли дідусь пояснює.
Лучанин Микола, юний актор аматорської театральної студії «Бешкетники», розповідає, його колектив бере участь у Дні дитячого театру. Каже, прийшов із мамою подивитися вистави колег-театралів. Кого ти сьогодні будеш втілювати на сцені?
Кота. Негативна роль, мені вони цікаві.
Нам також цікаво переглянути інші вистави інших колективів. Часто відвідуємо і театр ляльок, і інші театри міста Луцька.
День дитячого театру в обласному академічному театрі ляльок відбувся вперше. На одній сцені виступили шість колективів, говорить виконувач обов'язків керівника театру Вадим Хаїнський. Це аматорські дитячі театри Луцької громади і гості із Запоріжжя.
Нам на пошту театру написав Запорізький театр «Свія», так, і, в принципі, ідея виникла від їхньої пропозиції приїхати до нас і показати свою роботу. Вирішили ще доєднати наші місцеві театральні колективи.
Ми будемо провідниками, будемо проводити аукціон.
Коли на сцені поєднуються професіонали і аматори, це дуже чудово, тому що відбувається колосальний обмін досвідом.
Завершили театральний марафон актори дитячої студії «Догори Дригом», який діє шостий рік, розповіла режисерка Руслана Порицька.
Вистава зроблена за романом Януша Корчака. І ця п'єса якраз про стосунки дорослих і дітей. Підлітки, які сьогодні будуть на сцені, працюють по-дорослому.
Моновиставу «Метелик з ослоферми номер п'ять» представив аматорський театр «Свія», говорить художня керівниця Світлана Ємець.
Нам доводиться проводити репетиції, показувати спектаклі під час тривог, під час прильотів. Після двох місяців після початку війни розпочали роботу нашого театру заново.
Постановка про величезну мрію. В нашій виставі «Віслючок», ну її, може, називають інфантильною. Набір якихось, як на перший погляд здавалося б, не пов'язаних між собою предметів, всі глядачі бачать у залі дідуся Віслюка.
За словами виконувача обов'язків керівника обласного театру ляльок Вадима Хаїнського, дитяче свято театру планують влаштовувати щороку. Микита Чибар, Олександр Ватащук, Суспільне новини Луцьк.